Всім привіт! Сьогодні до мене звернулась добра знайома і каже: Наталію, я не розумію, на мені, мені на електронну пошту надійшов лист, нібито як спам, нібито як і від суду. Як перевірити? Вона надіслала мені скріншот такого листа, і ми виявили, що це дійсно спам. Тому давайте сьогодні розберемося з вами, щоб ви також могли відрізняти листи, які дійсно надсилають державні органи, від листів, які надсилають шахраї. На що необхідно звернути увагу? Перше. Державні органи ніколи не використовують сторонні сервіси, тобто вони відправляють пошту з своїх доменних імен. Ви це можете перевірити, і, відповідно, зайшовши на їх офіційний сайт і перевіривши емейл-адресу. Друге. Завжди орфографія має значення. Здрастуйте – це, ну, такий дзвіночок, що щось не те. На що ще необхідно звернути увагу? Якщо у вас, як в цьому листі, прописано, що гроші стягнуті з, то за логікою гроші повинні бути стягнуті з юридичної або фізичної особи, а не з самого суду, який і самостійно ж виніс таке рішення. Потім, якщо оскаржувати таке рішення, то воно повинно оскаржуватися у вищестоящу інстанцію, тобто однозначно не до цього ж суду. І так, якщо трішечки серйозніше поставитися до цього листа, то постанови Господарський суд Дніпропетровської області не виносить. Він виносить рішення. Номер справи, який зазначено, не відповідає жодному судові в Україні. І секретаріат Господарський суд Дніпропетровської області, секретаріат в судах відсутній. Тобто, ви тепер знаєте, як за логікою перевірити, чи це спам, чи не спам. А ще, коли ви отримуєте тако, такий лист, інформацію в ньому можна перевірити через сайт Судової влади України. Там, відповідно, відображаються всі наявні судові провадження, які є на даний час. А ще є автоматизована система виконавчих проваджень, де чітко зазначено, що, наприклад, на виконанні знаходиться ось таке рішення суду або виконавчий напис нотаріуса. Тобто це можна перевірити. А ще, якщо у вас є знайомий юрист або адвокат, і ви з ним в гарних відносинах, то можна написати, як моя добра знайома сьогодні, такому адвокатові і спитати, що це таке.
І отримувати кваліфіковану відповідь на це.